Ролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai i10, двигун 1.2 бензиновий, КПП автомат. Міняємо моторну оливу. Зараз будемо міняти оливний фільтр. На сайті Exist.ua було замовлено ось такий фільтр фірми Bosch. Каталожний номер P7025. Так, ага, то просто маркування. А ось каталожний номер F026 407 025. Так, це саме під цей автомобіль, саме під цей двигун. Так, ось так виглядає фільтр з клапаном. Так, для заміни спускаємось під автомобіль, він знаходиться внизу. Так, спустились під автомобіль. Ось знаходиться наш фільтр. Зараз будемо ось таким ключиком його відкручувати. Так. Так, фільтр трошки відпустили, щоб він рукою пішов. Зазвичай з такого розположення фільтрів тече мастило. Зараз спробуємо лайфхак з інтернету: одягнути стакан на фільтр і ним відкручувати, щоб нічого не протекло і нічого не пообливати. Так, ось потекло мастило з фільтра. Так, відкрутився. І щось вже, на жаль, все одно порозливалося. Але не так багато, як зазвичай. Так. Ставимо стаканчик, щоб стекло. Так, і далі беремо тряпчинку, ганчірку і все протираємо. І залишилася навіть резинка з фільтра.
Краще прибрати всі залишки старого мастила, тому що в ньому є нагар, який під час закручування нового фільтра видавить мастило і буде залипання. Тому краще місця прилягання ущільнювачів гарно протерти. Так, далі беремо новий фільтр, змащуємо трошки резиночку, щоб легше закручувалося, щоб вона не прилипала і дала змогу гарно закрутити фільтр. І накручуємо його. Закручувати фільтр правильно, коли він торкнувся до прижимної поверхні, і потім провернути його на 3 четверті рукою. Все, фільтр замінено. Далі крутити резону немає. Ущільнювач буде все тримати, все буде добре. На цьому установка оливного фільтра фірми Bosch на автомобіль Hyundai завершена.